Це перша паркувальна зона Івано-Франківську, розташована поблизу ратуші. Водій Назарій Федорій каже, паркується тут часто.
п'ятдесят-сімдесят заповнено, але
Зазвичай вільне місце для машини знаходить.
зазвичай тут е, на відсотків вісімдесят-сімдесят заповнено, але буває таке, раз їхав, то взагалі не було місця. Коли якесь свято, наприклад, то взагалі майже нереально знайти.
Водій Олег Горельчук каже, що йому важко знайти місце для паркування як у центрі міста, так і в інших паркувальних зонах.
Весь Івано-Франківськ є проблем, являється проблемою з парковкою автомобілів. У особистих справах я стараюсь не користуватися автомобілем, а ходити пішки, велосипедом чи мотоциклом.
третього лютого франківець Олег Саїк оприлюднив на своїй фейсбук-сторінці відео, в якому дає оцінку роботі першої паркувальної зони. Олег Саїк каже, надсилав у міську раду інформаційні запити щодо грошей, які сплачує до місцевого бюджету оператор паркування у цій зоні підприємиця Уляна Сучавська. Йому відповіли, що паркувальна зона номер один має шістдесят місць, з них шість для людей з інвалідністю. За словами Олега Саїка, підприємиця сплачує в міський бюджет щомісяця сорок відсотків від суми, зібраної з надання послуг від паркування. Відтак, наприклад, за листопад це дві тисячі сто гривень. Загалом за дві тисячі двадцять перший рік оператор паркування у цій зоні сплатив триста двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Тариф на паркування за годину там становить тридцять гривень.
То він сплачує сорок відсотків своїх доходів. Якщо він заплатив дві тисячі, то логічно, що його сто відсотків доходу від паркування складало б п'ять тисяч гривень. Ну, хто з франківців готовий повірити в цей факт?
Олег Саїк каже, що під час того, як працював над своїм дослідженням, упродовж трьох тижнів рахував кількість машин на цій парковці.
Прикинув, тобто скільки там парковка може бути максимально завантажена. Я прикинув, що це час е, такий найбільш активного бізнес-дня з десятої години до третьої години дня. Це п'ять робочих годин. Інший час я не враховував, тобто ми можемо порахувати приблизно, скільки, ну, що це буде набагато більше число, так? Відповідно, підраховував там показник зранку, показник після обіду, там усереднював його, тобто, ну, ділив на два, так і показував показник за день. Тобто, ну, реально, тобто, там ніколи не було менше, ніж там сто дванадцять автомобілів.
Підприємиця Уляна Сучавська у телефонній розмові сказала, що зараз зайнята. Відтак коментар надав її юрист Ярослав Дарвай. За його словами, окрім відсотку від суми, зібраної з послуг від паркування, Уляна Сучавська сплачує також збір за місця для паркування. Для першої зони він становить приблизно чотириста тисяч гривень на рік. За словами Ярослава Дарвая, у відповіді на інформаційний запит Олегу Саїку працівники міськради нарахували ще суму збору за четвертий квартал, яку підприємиця сплатила опісля.
Ті цифри, які наводяться про начебто набагато більшу кількість машин, яка там стоїть, вони є неправдивими через те, що цей активіст чи журналіст забув про те, що паркувальна зона знаходиться в межах житлових будинків.
І офіційно шістсот перепусток, згідно рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, надано тим мешканцям, які проживають в межах першої паркувальної зони. Зокрема, будинок площа Ринок один, будинки, які знаходяться на вулиці Галицькій, вони всі попадають в межах першої паркувальної зони. Ці люди безперешкодно приїжджають до своїх будинків і залишають машини на паркомісцях.
Ярослав Дарвай каже, що про те, скільки Уляна Сочавська заробляє на місяць, як надавач послуг з паркування у першій зоні, йому невідомо.
Я думаю, що це більше бухгалтерське питання. Я зараз не готовий на нього відповідати. Я не хочу давати некоректні цифри, щоб десь потім звинувачили у тому, що я дав неправдиві дані.
Оце питання сплати відсотку від обороту – це насправді та норма, яку ми в першу чергу скасуємо. Я дав доручення скасувати цю норму у всіх майбутніх конкурсах, якщо вони будуть такі проводитися колись. Тому що неможливо на сьогоднішній день облікувати доходи підприємця. Це фактично, ну, мала би, я не знаю, податкова там сидіти, чи який орган мав би це контролювати. Для нас важливо паркувальний збір, тому що ми розуміємо, яка кількість цього паркувального збору має надходити в міський бюджет.
За словами Михайла Смушака, двадцять третього лютого на сесії міської ради розглянуть питання про створення комунального підприємства, яке займатиметься паркінгами. Відтак, як каже Михайло Смушак, нові паркувальні майданчики в місті будуть комунальними. Якщо оператори діючих зон паркування не виконуватимуть умови договору, його розриватимуть і ці паркінги також переходитимуть у комунальну власність.
Воно буде автоматизоване максимально, у нас не буде паркувальників, які збирають кошти, у нас вся готівка буде чітко облікуватися, у нас будуть сучасні паркомати, у нас буде мобільний додаток для водіїв, у нас будуть абонементи.
На моє переконання, оплата за парковку має бути лише безготівкова і по максимуму автоматизована і електронна, так само, як і контроль цієї оплати. Не повинно бути взагалі готівки між водіями і взагалі не повинно бути ніяких паркувальників навіть як явище. Комунальне підприємство повинно в основному керувати цими системами та е, знаки, розмітка, інформування водіїв і всі ці електронні системи оплати. Тобто це може бути дуже маленьке підприємство за кількістю працівників, але дуже важливе і впливове за тою функцією, яку вони відіграють.
За словами Михайла Смушака, комунальне підприємство, яке займатиметься паркінгами, планують створити за три місяці, якщо за це проголосують депутати міськради. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.